Поспати не вдалося й окупантам. В Росії знову вибухи. Цього разу дрони долетіли до Ставропольського краю і атакували Невинномиський азот. Це підприємство є одним із найбільших виробників азотних добрив та аміаку на території країни-окупантки. Навідалися безпілотники ще й у Самарську область, щоб перевірити на міцність стіни заводу «Каталізатор». Ну а росіянам залишалося тільки знімати стовпи диму, що здіймалися після цих прильотів. Перша жертва внаслідок іранського удару по Ізраїлю. Одна жінка загинула в центральному регіоні країни. Там ракета влучила в житлову забудову. У цьому ж районі повідомляють про 19 поранених. Загалом потерпілих понад 4 десятки. Запускати балістичні ракети по Ізраїлю Іран почав напередодні ввечері у відповідь на ізраїльську атаку по іранських ядерних об'єктах. Атаки тривають, а Тегеран обіцяє їх посилювати, а ще атакувати регіональні бази будь-якої країни, що захищатиме Ізраїль. Натомість ізраїльські військові звітують, що завдали успішних ударів не лише по ядерних об'єктах Тегерану, а ще й по авіабазах на заході країни. Постачав Путіну шахеди і брехав про збиття українського літака. Ізраїль ліквідував генерала Аміра Алі Хаджизаде, командувача іранських повітряно-космічних сил. Проти чиновника були навіть запроваджені санкції за передання Росії дронів типу «Шахед» і технології їх виготовлення. Тим часом МЗС України закликає наших громадян утриматися від подорожей до Ізраїлю, Ірану, Йорданії, Іраку, Лівану та Сирії. А сам Ізраїль закриває свої дипмісії по всьому світу, консульські послуги надавати не будуть. Під час атаки на Іран Ізраїль ліквідував низку вищого командування тамтешніх сил. Іран пообіцяв сувору помсту. Наразі взаємні атаки, як ми вже згадували, тривають. Напередодні Ізраїль завдав ударів по ядерних об'єктах Ірану, і це найбільша атака з часів ірано-іракської війни. Спецоперацію під кодовою назвою «Висхідний лев» провели, щоб запобігти розробці ядерної зброї Тегераном. Преса досі аналізує деталі, як вдалося провести настільки непередбачувану операцію, і при тому, що удару Ізраїлю по Ірану чекали насправді багато тижнів.
For decades, the tyrants of Tehran have brazenly, openly called for Israel's destruction.
Останніми роками Іран виробив достатньо високозбагаченого урану для 9 атомних бомб.
They backed up their genocidal rhetoric with a program to develop nuclear weapons.
9. Останніми місяцями Іран зробив кроки, яких ніколи раніше не робив. Кроки для перетворення цього збагаченого урану на зброю.
In recent years, Iran has produced enough highly enriched uranium for 9 atom bombs.
Якщо Іран не зупинити, він може виробити ядерну зброю за дуже короткий час.
9.
Це явна та реальна небезпека для самого виживання Ізраїлю.
In recent months, Iran has taken steps that it has never taken before, Steps to
Смертоносна аварія з українцями у Франції. В ДТП загинули дорослі, троє жінок і чоловік, троє з них – це українці. Автобус повертався із навчального обміну з французького ліцею в Бретані. Такі подробиці повідомляє президент Володимир Зеленський. За уточненими даними, 9 пасажирів перебувають в тяжкому стані, 18 зазнали легких травм. Чи є серед них неповнолітні, наразі невідомо. Автобус, в якому їхали українці, близько полудня перекинувся в кювет на автомагістралі на заході країни. Дорогу перекрили для рятувальної операції. На місце події терміново вирушили посол України у Франції та співробітники амбасади. В Міністерстві закордонних справ обіцяють тримати ситуацію на особливому контролі.